Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, де ми щотижня вивчаємо українську мову разом зі мною в кайф. Мене звати Ангеліна Костенко, я викладаю українську вже 3 роки і за 3 роки випустила більше 1500 учнів. Тож точно знаю, як підготувати вас до НМТ. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як будова слова. І здавалось би, будова слова, перший клас, закінчення, префікси, суфікси, все ми це знаємо, все ми це вчили в першому класі. Але насправді ж на НМТ і на ЗНО дуже часто трапляються тести на цю тему, а репетитори її дуже часто чомусь обходять, приділяючи увагу лише числівникам чи складним реченням. Якщо ви додивитесь відео до кінця, ви точно будете знати, як вирішувати цілих 3 типи тестів на НМТ. І так, будова слова як розділ мовознавства вивчає найменші значущі частини слова: корінь, суфікс, префікс і закінчення. По факту будь-яке слово складається з кореня, яке несе сам сенс слова. Це як фундамент будь-якого будинку. А вже префікси, суфікси, закінчення – це прибудови, які ми маємо для того, щоб наше слово змінювало значення або форму. І так, кожне слово складається, по-перше, з основи слова і закінчення. Закінчення – це та частина слова, яка постійно змінюється, змінювана частина слова. Мама, мами, мамою і так далі. Ось це все, що змінюється в кінці, це і буде закінчення. Але про це ми ще сьогодні поговоримо. Все, що до закінчення, це основа слова. В основу слова входить префікс, корінь, суфікс. І перше ми поговоримо, навіщо нам корінь слова і чому ми маємо його вивчити для НМТ. Тому що там дуже часто питають про спільнокореневі слова. Що це таке? Спільнокореневі слова – це слова зі спільним коренем. Спільнокореневі слова можуть належати до різних частин мови. Наприклад, беремо слово «літо». Це наш іменник. Подивіться, які слова можуть походити від цього слова. Літній, літечко, влітку, літувати. Це можуть бути прикметники, які описують слово, зменшено пестливі слова, прислівники чи навіть дієслова. Так само від слова «зима», яке є іменником, ми можемо утворити прикметник «зимній», дієслово «зимувати» або прислівник «взимку», коли. Або ж слово «спів», іменник «співають», дієслово «заспів» теж іменник, але має інше значення за допомогою префікса «за». Співаний – це дієприкметник. І здавалось би, отже, всі слова, які плюс-мінус однаково звучать, це спільнокореневі слова. Але ні, тож подивимось на цей слайд. Літочко і літати. Вода – водій, будинок – будильник, берегти – прибережний. Дуже схожі між собою слова, правда, за звучанням і за написанням, тож вони є спільнокореневими? Аж ніяк ні. Спільнокореневими ми можемо назвати ті слова, корінь яких несе однаковий сенс слова, і вони походять від одного і того самого слова. Літочко – це про літо, а літати – це про літак, про дію, літати, що робити.
Вода і водій – це абсолютно різні поняття. Вода – це речовина, водій – це людина. Будинок і будильник – те саме. Незважаючи на спільний корінь буд, будити когось зранку зовсім не те саме, що збудувати когось що в будинок. Так само берегти і прибережний. Берегти і оберігати – це одне, а якщо щось стосується берега, як берег моря чи берег річки, що щось може бути прибережним, це зовсім інше, тобто не спільнокореневі слова. Корінь виражає різне лексичне значення. Зауваж, так само не треба плутати спільнокореневі слова і форми слова. Подивимось, наприклад. Весна, веснянка, весняний і весніти. Так, вони всі походять від слова весна, але мають все ж таки різне значення і належать до різних частин мови, бо весна – це пора року, а веснянка – це пісня, яку ми співаємо. Весняний – це який? Той, що пробуджується весною, наприклад. І весніти – це дія. А форми слова – це одне і те саме слово, воно зовсім не міняє свого значення, воно міняє лише закінчення. Весна, весни, весною, веснам. І, будь ласка, ось такий тест може трапитись на ЗНО чи НМТ. Спільнокореневим до слова «радити» є радіо, порада, радист і радість. Спробуйте вирішити цей тест самостійно. І, звичайно ж, правильним буде варіант Б, тому що ми даємо комусь пораду або ми комусь щось радимо – це одне і те саме значення. А радіо, радист і радість – це зовсім інші слова, які ніяк не поєднані з порадами чи коли ми щось комусь радимо. Тепер поговоримо про суфікси і префікси. Лексичне значення слова виражає корінь. Суфікс і префікс надають значенню додаткових відтінків або ж взагалі створюють нове слово. Наприклад, слово «крило». Корінь означає літальний орган птахів, комах та деяких ссавців. Якщо додамо суфікс «ечк», матимемо маленьке крилечко у невеликої пташки чи комашки. Тобто суфікс надав свого відповідного відтінка. Або маємо слово «літати». Корінь означає мати здатність триматися і пересуватися в повітрі. Якщо ми додамо префікс «при», то отримаємо «прилітати». Летячи, з'являтися де-небудь, прибувати літаком. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що суфікси у нас бувають словотвірні, тобто ті, що утворюють слово, і ті, що створюють емоційне забарвлення слова. І це теж питають на НМТ. Але спершу розберімося, які суфікси називаємо словотвірними. Наприклад, ість, ство, от, ан, тт, ізм, громадськість, людство, збирання, реалізм. Тобто це суфікси, які утворюють слово. Альн, увальн, арн, ичн, ічн. Зазвичай ці суфікси притаманні прикметникам. Екзотичний, історичний, гуманітарний.
Ист, уват, атист, азотистий, цукристий. Або ж емоційне забарвлення. Слова можуть бути зменшено пестливими чи згрубілими. Для цього використовуємо суфікси к, ок, очок, ичок, ик, оньк, еньк, есеньк, ісіньк, наприклад, малюсінький, тоненький, ил, л, ищ, вовчище, здоровенний, ущ, иск і так далі. Малесенький, жук, жучок, кіт, котик, великий, величезний, яблуня, яблунька. Все це емоційно забарвлені слова за допомогою наших суфіксів. І, відповідно, тест на ЗНО чи НМТ. Суфікс «н» має однакове значення в усіх словах, окрім. Дивимось на наші варіанти. Зайченя, кошеня, печеня і козеня. Цей тест доволі простий, адже навіть за логікою ми можемо побачити, що в варіантах А, Б і Г ми маємо тварин, на яких ми кажемо ласкаво: заєць – зайченя, кіт – кошеня, коза – козеня. І лише слово «печеня» означає зазвичай м'ясо чи овочі, які ми запекли. Що печеня? Подивимось на наступний тест. Суфікс «ищ» має однакове значення в усіх словах, окрім родовище, вовчище, попелище і сховище. Якщо ми подивимось на цей тест, ми побачимо, що у варіантах А, В і Г суфікс «ищ» утворює слово на позначення місця, де родовище, попелище, сховище. І лише у варіанті Б слово «вовчище» – це згрубіле слово від слова «вовк» за допомогою згрубілого суфікса «ищ» – вовчище. Далі, суфікс «ик» має однакове значення в усіх словах, окрім вузлик, лірик, коник і столик. Подумаємо, вузлик утворено від слова вузол, коник від слова кінь і столик від слова стіл. Але якщо ми приберемо суфікс у варіанті Б, то вийде просто лір, а такого слова не існує. Отже, ми розуміємо, що правильним буде варіант Б, тому що в інших варіантах «ік» слугує для того, щоб зробити емоційне забарвлення у слова і зробити його зменшено пестливим. А в варіанті Б утворює слово. І наступне – це закінчення. Закінчення слугує для зв'язку слів у словосполученні і реченні та вказує на граматичні характеристики слова – рід, число, відмінок. Наприклад, якщо ми беремо слово «малина», ми розуміємо, що закінчення «а» вказує на те, що це жіночий рід, однина і називний відмінок. А якщо беремо слово «красивого», то це чоловічий рід, бо пішло від слова «красивий», однина і родовий відмінок якого красивого. Але тут треба пам'ятати, що не у всіх словах легко визначити закінчення, тому що у таких словах, як злива чи малюють, ми одразу бачимо а або ють. А от у таких словах, як дуб чи соловей, дуже багато людей скаже, там немає закінчення. Але, друзі, це дуже-дуже велика помилочка, тому що на НМТ дійсно питають, в яких словах немає закінчення, і вказати, що дуб – правильне слово, буде помилкою.
Адже якщо ми почнемо змінювати ці слова, наприклад, дуб не має дуба, соловей не має солов'я, воно що робить? З'являється. Значить, у початковій формі дієслова не те, що його немає, воно називається нульове. Ми маємо нульове закінчення, але воно є. Проте ми маємо слова, які дійсно не мають закінчення. Такі слова називаються незмінюваними. Чому? Тому що закінчення – це змінювана частина слова. Якщо немає закінчення, слово не змінюється. Логічно. І розберемося тепер, в яких словах закінчення немає. Перше – це незмінювані іменники. Тобто ті іменники, які самі по собі не змінюються при відмінюванні. Немає бюро, давати бюро, керувати бюро. Закінчення дійсно немає, нічого в кінці не змінюється. Саме слово буде основою. Або меню, або таксі, або журі. Таких слів дуже багато. Тобто самі по собі незмінювані іменники не мають закінчення. Друге – це інфінітив. Дуже багато хто вказує, що у слові читати, ти – це закінчення. Ні, друзі, ти і тися – це все будуть суфікси. Читати або митися – слова, в яких закінчення немає. Третє. Безособові форми на но, то. Це також слова без закінчень. Сказано, прочитано, но і то – це суфікси. Запам'ятайте. Четвертий і п'ятий пункт – це прислівники і дієприслівники. Ознакою цих частин мови є те, що вони не змінювані і не мають закінчень. Восени або співаючи, будуючи. У словах співаючи і будуючи, учи, ючи, або ще є ачи, ячи, шивши – це суфікси. І також прислівники. Будь-який прислівник не має закінчення. Тут до цієї теми ще хочу вам трішки зауважити про три слова, які в українській мові є якраз таки змінюваними порівняно з російською чи іншими мовами. Це вино, пальто і ситро. Ці слова ми змінюємо вина, пальта, ситра, вином, пальтом, ситром. І, будь ласка, тест на цю тему. Варіант А. Ухвалено, збудований. Ми знаємо, що ухвалено – це дієслово із суфіксом на но, то. Тобто тут дійсно закінчення нема. Але от збудований закінчення має, адже якщо я буду міняти слово збудованого, збудована, воно там з'являється, воно там є, і ми бачимо, що це слово з закінченням. 40. Змінимо слово. Немає 40 учнів. З'являється закінчення «а». Тобто вже нам цей варіант не підходить. Хоча по-полтавськи це прислівник, у якого дійсно немає закінчення. Горілиць також прислівник. Ми знаємо, що прислівники закінчення не мають, як горілиць. Але от плакучі нам не підходить. Адже якщо я почну змінювати слово плакучими, плакучих, це слово матиме закінчення. І варіант Г. Як за панібрата, це прислівник, отже закінчення не буде. І дієслово на но-то, змито. Отже, тут два слова не мають закінчення, і варіант Г нам підходить. Звичайно, це не всі правила про будову слова. Їх є ще багато для того, щоб правильно робити всі тести з цього розділу на НМТ.
Більше про будову слова ви зможете дізнатись на моєму курсі «Майстер-група». Майстер-група – це курс, з допомогою якого ви можете підготуватись до ЗНО та НМТ з 0 на 195+. 3 роки вже я випускаю 200 бальників, які потім вступають у найкращі вищі країни. Майстер-група – це 12 занять на місяць, після яких ви отримуєте домашню роботу після кожного уроку, робочі зошити і конспекти до уроків, особистого куратора, який постійно на зв'язку, та матимете послідовне вивчення всіх тем від найлегшого до найскладнішого, від алфавіту до складних речень. В конспектах є вся необхідна інформація, а якщо ви хочете заповнювати їх своєю рукою, тоді я дам вам робочі зошити. Не потрібно писати абсолютно все від руки. Після цих конспектів вам не потрібні будуть ні підручники, ні інші курси. Майстер-група – це перш за все сім'я, це круте ком'юніті однодумців, які разом готуються до ЗНО та НМТ. Тож у нас є спільні чати, в яких ми будемо 24/7 на зв'язку спілкуватися з вами. Хто такі ми? Це я і наші куратори, які постійно будуть допомагати вам з українською мовою. 5 хвилин і відповідь на будь-яке питання ви отримуєте в Телеграмі чи в тій соцмережі, в якій вам комфортно. Саме у вересні починається наша програма. Ми з вами вивчимо все про фонетику, класифікація звуків, уподібнення звуків, чергування приголосних, будова слова, правопис префіксів і суфіксів, основні випадки чергування УВ, ІЙ, спрощення. Одні з найскладніших тем – це написання складних слів разом, окремо через дефіс, м'який знак і апостроф, правопис великої літери. Я поясню цю тему за 30 хвилин абсолютно легкою мовою, не з різними частинами мови, лексикологія і фразеологія. Тобто, по факту, лише через місяць навчання зі мною ви дізнаєтесь 20% усієї теорії, яку треба знати на ЗНО. Ми дізнаємось ваш початковий рівень за допомогою пробного НМТ. Пройдемо всю орфографію за місяць, і ви точно вийдете з цього місяця з повним комплектом знань декількох розділів української мови. Якщо хочеш закріпити за собою знижку 10% до 31 серпня на моєму курсі та дізнатись про курс докладніше, пишіть мені кодове слово «запис» у Директ. Ви бачите на екрані QR-код, а також мій інстаграм. І я протягом 10 хвилин надішлю вам всю інформацію, а також корисний файлик про будову слова. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!